Отже, перевіряємо нову духовочку. І ось будемо картоплю в духовці. Так, картоплю відварити в кожурі 10 хвилин, остудити, зняти кожуру і порізати. Деко змастити щіточкою легенько олією, викласти картоплю, підсолити. Тут є де викладати, є де розтягнути зараз. <laughs> Велика деко. І цибулю підсмажити майже до готовності, підсолити, підперчити з додаванням вершкового масла, з додаванням, не повністю вершковому. І різати на півкольця, бо якщо дрібно порізати, воно впаде проміж картоплі і буде горіти, поки картопля готується. А от тако на півкольця і зверху розкласти. Зараз кладу в розігріту духовку. Вітерець дує. Чекаємо. За півгодини я перевернув картоплю і здвинув її до задньої стінки, бо біля цього менше, там більш прижарюється. І зараз тільки підрумяниться, поклав наверх. Тільки підрумяниться і все. І буде готово. Воно вже на підході. А, бачите? Так, воно включимо. Так. Все. Так. Опа. Зараз вам покажу. Тут такі для виймання класні. Ось вона, яка буде. Ну, я не буду зараз класти на тарілочку, сервірувати. Бо ще треба зробити салата. Вже 11:30 вечора. Ось такі. Ой, там стоїть, доходить. Зараз буду робити салата зі свіжої капусти. І покажу вам, як його зробити так, щоб він був такий ніжний, смачний, соковитий, як з пекінської. Нарізав я капусти. Ну, я різав, отак тримав і тако ножом. А цей метод ще хорош, коли неправильно ріжеш. То коли лінька або швидко треба. Так поклав і тако пішов різати. Вона виходить більш такі крупні кусочки, товстенькі. І от дивіться. Значить, це я присалюю крупною сіллю, обов'язково крупною. Ну, звісно ж, не йодованою, перемішую. Присалюєш чуть-чуть, не стільки, щоб насолити, а сіль буде допомагати Витягувати сік з капусти і її розбивати, розминати. І зараз беремо скалку. Ну, я, бачите, одною рукою знімаю, другою тільки покажу, вже не буду знімати, коли м'яти буду. І от тако пішли. От тако скалки. Ну, давите її, бачите, як вона хрумкає. А потім такого пішли, так же само. Все продавити. Все продавити от до такого стану. І тепер це ми в мисочку, ну не в ту, з якої їсти будете, а в більш велику, об'ємну, щоб було удобно потім там все розмішувати. Ну ось. Ну, зараз ще будемо так же само різати і м'яти. Спробувати на сіль, підсолити, якщо треба. Додати олії. Небагато. Просто щоб змазати. І на таку кількість капусти, ну, столова ложка майонезу. Добре вимішати. І класти в ту тарілочку, яку ви покладете на стіл. Ось, поклали ми в мисочку. І дивіться, я зробив виямку, а сіку маловато, майже нема. Зараз ми будемо робити її сочною. А робиться це просто. Берете холодну воду кипячену і наливаєте. Так. Треба, щоб вона пішла. О, так от. Обережно перемішати. Все ретельно, легенько перемішати. Так, і що ми маємо? Зараз ми перевіримо. Маловато. Додамо ще. Так, все. Більше вже точно не треба. І вона, знаєте, яка соковита буде? <laughs> То, що це вода, це не страшно. Вона перемішується і з тою олією, з тим майонезом, і трошки ж сіку було в капусті. Вот. І вона приймає вкус такий. О, бачите, все нормально. От таке. От, чоловіки, якщо зробите своїй дружині от таку от капусту, от такий от салат, знаєте, що вам скаже? Она вам скаже: «Ох, уделал ты меня». <clears throat> Ну, короче, от що я можу сказати, жінкам точно сподобається. Тому що вони от такі хитрощі не знають, їх як мама навчила, так і вони зазвичай роблять. Фантазію вони зазвичай не вмикають. От тако. А я так давно роблю. Якось до цього прийшов, не пам'ятаю. І все супер, все смачно. Так що все, як всіх нагодую, буду сам сідати, обмивати свою пічку. Електродуховку нову. Я люблю це в одиночестве, щоб ніхто не заважав. Мислям вітати в голові. Все.
Всього найкращого, смачного, далі.